З далекого краю, з далеких світів журавлик на крилах додому летів, минав океани, ліси і моря, вдивлявся крізь тумани, чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри. Впізнав Україну, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя. Добрий день, малята, хлопчики, дівчата, як кажуть у нас в Україні з давніх пір і понині. Здоровенькі були! Сьогодні, дітки, ми з вами поговоримо про нашу батьківщину. Подивіться, будь ласочка, бачите, що в мене таке на столі? Це глобус. Глобус – це модель нашої планети Земля. На ньому дуже багато синіх кольорів. Це моря, океани, річки, озера. А ось ці різнокольорові латочки – це земля, суша. І там знаходяться різні держави. Дітки, а ось тут знаходиться наша держава. А як, діти, називається наша держава? Україна! Молодці! А ми з вами українці. Дітки, а що ж таке батьківщина? Батьківщина – це там, де ви народилися, де живуть ваші батьки, рідні. А ще у кожного своя батьківщина, і кожен має право пишатися і любити свою батьківщину. Давайте ми з вами пригадаємо прислів'я про батьківщину або про нашу Україну. Батьківщина мати, умій за неї постояти. Без верби та калини нема України.
Наша слава – українська держава.
Діти, наша Україна має державні символи. Це герб, символ влади. В основу сучасного герба України прикладено давній золотий тризуб. На синьому тлі. Тризуб, немов сім'я єдина, де тато, мати і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній новій. Національний прапор України синьо-жовтого кольору. Жовтий колір – це колір пшениці, колір хліба, зерна, це і колір сонечка, адже без його теплого проміння Не дозрів би врожай, не було б хліба. А синій колір, блакитний, це колір чистого мирного неба, колір води. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. А ще в нашій державі, як і в кожній, є національний гімн. Це урочиста пісня, символ нашої державної єдності. Для гімну України написано слова, що виражають найсердечніші думки і прагнення нашого народу.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
В нашій Україні є багато мальовничих сіл та великих міст. Та в кожної країни є одне місто, найкраще, найбільше, найголовніше – це столиця. А як називається столиця нашої країни?
Київ.
Так, місто Київ. В Києві знаходиться дуже багато старовинних храмів, широких вулиць, є великий майдан, затишний парк, високі будинки, величезні пам'ятники, величні пам'ятники. Діти, наш мальовничий Київ розташований на річці, що називається Дніпро. Ця річка повноводна, широка, мальовнича. Дітки, сьогодні ми з вами розмовляли про нашу батьківщину, про символи нашої держави. І я думаю, що ви всі любите, оберігаєте і будете нашу країну робити процвітаючою. Хочу завершити заняття словами відомого українського поета Дмитра Павличка. Підростай, дитино, й пам'ятай, батьківщина – то найкращий край.